Всім привіт! Сьогодні ми проведемо експеримент та підемо в магазин IQOS, щоб зробити професійну чистку девайсу. Так, IQOS надає такий сервіс клієнтам безкоштовно в кожному брендовому магазині. Працює все просто. Приходиш в магазин, віддаєш свій девайс і чекаєш хвилин п'ять. Все зроблять за тебе. IQOS начищають до блиску за допомогою аж чотирьох спеціальних інструментів: щіточка, насадка для леза, палички для чистки та інструмент для чистки ковпачка. Ось так виглядає мій девайс до чистки. Трошки запущений, але не прям в жахливому стані. Подивимося, як можна його відчистити. Сам процес чистки я показувати не буду, бо тут є інші люди, яким це може не дуже сподобатись, але покажу вже сам результат. Ну і потім розкажу декілька секретів, як можна почистити це все самому. Ось так виглядає професійно почищений девайс. Класно, правда? Лезо таке чистеньке. А тепер секрет. Усе те саме можна зробити самостійно, якщо в тебе є нова щіточка для чистки. Така сама, як в експертів в магазині IQOS. У цієї щітки є дві сторони. З одного боку сама щіточка, а з іншого боку насадка для чистки леза. Її поки не можна купити окремо, але вона вже йде в комплекті з новим девайсом IQOS Originals. Вона вміє ось так, а потім отак. Це насадка, яка відчищає і шліфує лезо. Ну а далі можна закінчити чистку паличками. Але якщо нової двосторонньої щіточки у вас немає, це не проблема. Раджу зайти в будь-який магазин IQOS, і вам там професійно і безкоштовно вичистять девайс. Ну все, на цьому закінчуємо з корисними порадами. Всім па-па!